Прогноз погоди в Україні з першого по п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять шостого року. Мене звати Українчик. Початок березня – це один із найбільш суперечливих і підступних періодів року. Формально зима вже позаду, але фактично вона ще не готова відступати. Саме перші тижні березня часто стають ареною боротьби між холодом і теплом, між зимовими залишками та першими весняними проявами. Якщо лютий був жорстким, березень може різко змінити настрій. Якщо ж зима трималася до останнього, початок весни здатен відповісти контрастами, різкими перепадами температури та несподіваними погодними сценаріями. Березень ніколи не буває стабільним. Тож, якою буде погода в Україні з першого по п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять шостого року? Чи почнеться весна впевнено, чи зима ще нагадає про себе? У які дні можливі різкі похолодання, сніг і ожеледиця, і де потепління прийде найшвидше, а де затримається холод? У цьому прогнозі я детально розберу синоптичні процеси першої половини березня, температурні контрасти, характер опадів, вітрову ситуацію та регіональні особливості по всій Україні. Друзі, перш ніж перейти до прогнозу погоди, традиційне прохання – підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також обов'язково напишіть, яка у вас погода просто зараз за вікном. Це дуже допомагає порівнювати прогнози з реальністю. Щиро дякую кожному з вас, а ми повертаємось безпосередньо до погоди. Отже, загальна синоптична картина з першого по п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять шостого року. Перша половина березня в Україні проходитиме під впливом нестійких контрастних і змінних атмосферних процесів. Атмосфера поступово перебудовуватиметься із зимового режиму на весняний, але цей перехід буде нерівномірним і напруженим. Очікується чергування холодних повітряних мас з півночі та північного сходу з більш м'яким повітрям атлантичного походження. Саме це створюватиме різкі температурні перепади, нестійкий тиск і змінний характер опадів. Найбільш складним стане період у середині прогнозованого відрізка, коли холод і волога можуть знову накрити значну частину країни, тимчасово загальмувавши прихід весни.
Середня температура повітря з першого по п'ятнадцяте березня коливатиметься від семи градусів морозу до семи градусів тепла. Проте ці значення будуть дуже нерівномірними за регіонами і днями. У нічні години в окремих областях температура може знижуватися, може знижуватися, вибачте, до мінус десяти, мінус п'ятнадцяти градусів, особливо на півночі та сході. Денна температура в теплі дні підійматиметься до плюс п'яти, плюс восьми градусів, але з частими відкатами назад. Сніг і холод у березні. Де ж можливі ускладнення? У період з четвертого по сьоме березня існує підвищена імовірність повторного вторгнення холодного повітря, яке може принести сніг, мокрий сніг та ожеледицю у низці регіонів. Найбільш імовірні опади у вигляді снігу прогнозуються у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Житомирській, Черкаській та Вінницькій областях. Місцями можливе формування тимчасового снігового покриву, погіршення видимості та складні умови на дорогах, особливо вранці та вночі. Холодні ночі, де березень ще покаже зиму. У період з шостого по десяте березня нічні температури в окремих регіонах можуть опускатися до мінус десяти, мінус п'ятнадцяти градусів. Найхолодніше буде у Сумській, Чернігівській, Харківській і Луганській областях, а також у північних районах Полтавської та Дніпропетровської області. У денні години тут температура залишатиметься в межах від одного градусу морозу до трьох градусів тепла, що буде створювати відчуття затяжної зими. Погода по днях з першого по п'ятнадцяте березня. Отже, перше і друге березня – відносно спокійний початок місяця, хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Температура вдень від нуля до чотирьох градусів тепла, вночі від мінус чотирьох до мінус восьми градусів за Цельсієм. третього, четвертого і п'ятого березня очікується зростання хмарності, місцями мокрий сніг або дощ зі снігом. Температура вдень від одного до п'яти градусів тепла, вночі до шести градусів з позначкою мінус. шосте, сьоме і восьме березня. Очікується погіршення погодних умов, повернення холоду, сніг, ожеледиця, поривчастий вітер, вдень від мінус двох до плюс двох градусів, вночі до десяти-п'ятнадцяти градусів морозу. дев'яте і десяте березня. Очікується холодна пауза, менше опадів, але дуже низькі температури. Вітер посилює відчуття холоду.
одинадцяте і дванадцяте березня. Очікується поступова стабілізація, температура починає зростати. Вдень від трьох до шести градусів з позначкою плюс, вночі від трьох до шести градусів морозу. тринадцяте, чотирнадцяте і п'ятнадцяте березня. Обережні весняні нотки. Більше прояснень, без істотних опадів, денна температура до плюс шести, плюс дев'яти градусів за Цельсієм, але нічні заморозки ще будуть зберігатися. Регіональні особливості. Захід України. Швидше відчуття весни, але з нічними заморозками. Центральний регіон. Нестійка погода, чергування тепла і холоду. Північ. Найпізніший прихід весни, ризик снігу і морозних ночей. Схід. Буде холодніше за норму. Затяжні зимові прояви. І південний регіон України. М'якше, більше плюсових температур, але з сильним вітром. Друзі, підсумок. Перша половина березня дві тисячі двадцять шостого року в Україні буде перехідною, контрастною і неспокійною. Весна поступово набиратиме силу, але зима ще неодноразово нагадає про себе холодними ночами, снігом і різкими перепадами температури. Шановні друзі, будь ласка, напишіть у коментарях, яка погода у вас просто зараз і чи відчуваєте ви прихід весни. Також, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Це справді дуже-дуже допомагає розвитку каналу і прогнозів. Бережіть себе, своїх близьких, своє здоров'я. І просто будьте собою, бережіть себе. Березень – місяць оманливий. До нових прогнозів. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе.